Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми ознайомилися, в яких містах навчають на астронавтів, де знаходяться музеї космосу в Україні та що таке обсерваторія. Виготовили ракету з пластиліну та планети Сонячної системи і створили у себе міні-музей космосу. А сьогодні ми розглянемо, хто відповідає за безпеку та дослідимо заходи по безпеці в нашому місті та правила безпечної поведінки. У нас ще раніше було заняття про безпеку у містах, тож зараз пригадаємо. Безпекою в місті опікуються поліція міською владою. Безпека – це відчуття захищеності, комфорту, добробуту, а не лише відсутність небезпек або низький рівень злочинності. Що таке безпека в місті? Це безпека дорожнього руху, де місто орієнтовано на пішоходів, де багато місць для прогулянок. Громадський транспорт не менш комфортний, ніж особистий автомобіль. Наявні системи відеоспостережень, патрулювання вулиць, пожежна безпека, доступ до закладів охорони здоров'я. Заходи, які заохочують мешканців любити та дбати про своє місто, знати його історію, об'єднує людей, сприяє розвитку толерантності. Важливо, щоб кожен розумів свою роль у розвитку безпечного міста. Найефективнішим інструментом залишаються лежачі поліцейські, які дозволяють знижувати загальну швидкість транспорту практично на третину. Також добре себе зарекомендували підвищені до рівня тротуару перехрестя і острівці безпеки. Скорочення проїжджої частини і перетворення доріг в міські вулиці з поліпшеними пішохідними маршрутами і зонами без машин, як це зробили в Нью-Йорку, знижує швидкість автомобільних потоків, що в свою чергу призводить до зменшення аварій і травм. Дослідження низки міст показало, що виділені велосипедні доріжки спонукають все більше городян пересісти на велосипед.
Будівництво бомбосховищ стає необхідністю зараз в Україні. Запоріжжя впродовж двох років живе життям прифронтового міста. Ми вимушені навчатися оперативно реагувати на тривоги. Потрібно слухатися батьків, знаходити прихисток між двох стіночок або спускатися в укриття. Пропоную пригадати, що потрібно покласти у тривожну валізку. Ми знаємо, що вона потрібно стояти зібраною і бути легкою. Пограємо у гру «Тривожна валізка». Якщо предмет можна покласти у валізку, показуємо вподобайку. А якщо ні, то навпаки. Пляшка з водою, сухе печиво, чашка, квіти в горщику, ліхтарик, м'яч, дитячий візок, олівці і блокнот, велика машинка, маленька машинка, конструктор Лего великий, серветки, яблуко. А ще у валізці повинна бути інформаційна картка з твоїм ім'ям, прізвищем, домашньою адресою і номерами телефонів батьків. Розкажіть, малята, що лежить у вашій тривожній валізці? А на наступному занятті ми дізнаємося про екскурсію у місто професій. До зустрічі, малята! Бережіть себе!